Водопровідна труба PipeLife – це надійність, що перевірена роками. Якщо говорити про чеський бренд PipeLife, то це бренд, який вже понад тридцять років займається опаленням та водопостачанням. І як результат, за цей досить тривалий проміжок часу бренд встиг розвинути досить цікаві інноваційні рішення, які він якраз і реалізує у своїй продукції. Якщо говорити про сьогодні, то сьогодні ми будемо більш детально говорити про водопровідну трубу PipeLife. І, зокрема, я наголошу на її ключових характеристиках, які мають значення при виборі саме труби. Якщо говорити про відповідну трубну систему, то вона виготовлена з матеріалу П Е сто, який дозволяє відповідній трубі бути досить стійкою до зовнішнього внутрішнього середовища, а, а також досить еластичною та гнучкою. Крім того, досить важливою характеристикою будь-якої водопровідної труби є те, що вона є екологічно безпечна, вона не має ніякого негативного впливу на воду і не змінює її ні смаку, ні якостей води. Крім того, відповідно, труба не підлягає засуханню, тобто вона не може засихати і, як результат, утворюватися певні мікротріщини. Якщо говорити також про цю трубу, я хотів зазначити про те, що вона може бути встановлена як і в приватних будинках, так і в підприємствах, і інших установах. Як результат, вона має свій універсалізм. Тому, якщо вас цікавить відповідна продукція, відповідний товар, можете телефонувати, писати нам, і ми вам допоможемо з прийняттям хорошого і, на наш погляд, успішного рішення. WarmMaks.